Вітаю, друзі! Мене часто питають, що таке мережевий бізнес. Це бізнес, по-перше. Це бізнес рекомендацій, де люди завжди щось радять один одному. Фільми, кафе, але у звичайному житті їм за це не платять. У мережевому ж бізнесі компанія ділиться частиною свого прибутку з тими, хто рекомендує її продукт іншим. Ти споживаєш, отримуєш результат і ділишся з людьми. Якщо вони теж хочуть, вони стають твоїми партнерами або клієнтами. Все чесно. На чому він заснований? На довірі. Люди купують не в інтернет-магазині, а в тебе, бо знають, що ти не порекомендуєш погане. А також цей бізнес будується на повторенні, на дублікації. Ти навчився, передав знання далі. Це не франшиза з мільйонними вкладеннями, дорогими тисячами доларів. Тут кожен може вирости, вирости, якщо готовий вчитися та працювати. Також на особистому прикладі він будується. Те, чим ти живеш, ти те й передаєш. Фейки тут довго не тримаються. А що є основою, самою основою цього бізнесу? Як ви думаєте? Віра, віра в себе, що я можу, я вартий, я достоїн. У команду, що я не сам, є підтримка і навчання. У продукт, що він якісний, що він працює, я його сам використовую. У компанію, що вона надійна, стабільна, не зникне завтра. А ти питаєш, а де ж брати клієнти, де гроші на початок, де час на цього знайти? Це техніка, це стратегія. Клієнти приходять через твою історію та енергію. Гроші на старт знаходяться, коли є бажання. Почати можна з малого. Час завжди з'явиться, якщо є бачення, ради чого це все. Якщо так підвести підсумок, то можна сказати, що мережевий бізнес – це не про продавати, а про те, як показати продукт, команду і систему, які можуть покращити твоє життя. Це бізнес стосунків і віри в себе, у зміни, у краще життя. А все як, ми вже покажемо в процесі. Дивись ролик з фільму «Заплати іншому», і це також допоможе тобі зрозуміти основи цього бізнесу. До зустрічі! Задавай питання в коментарях або напряму пиши мені.
That's me.
Це я. Це я.
And that's three people.
А це троє інших людей.
And I'm going to help.
І я їм допоможу, але я маю зробити для них щось дуже важливе, таке, чого вони самі зробити не можуть.
But it has to be something they can't do by themselves. So I do it for them.
Отже, я допоможу їм,
Then they do it.
а вони допоможуть трьом іншим людям.
That's nine.
Отже, всього дев'ять.
And I do
Гаразд, гаразд, гаразд. По черзі, будь ласка.
Yes.
Так.
I think it's a good idea.
Думаю, це чудова ідея.
Шон? Дурня.
Adam.
Адам? Це справа честі.
It's the honor. People blow off you.
Люди не зважають на честь.
So what? Just
То й що?
Це ви такі.
'cause you do.
Well, Trevor, the classmates think that you've come up with an overly utopian idea.
Бачиш, Треворе, однокласникам твоя ідея нагадує утопію. Подивіться це слово у словнику.
Look that word up in a minute.
Like,
Це як ідеальний світ?
perfect.
Mm-hmm.
It's hard.
Це важко.
You can't plan.
Це не можна спланувати наперед.
You have, you have to watch people.
Треба спостерігати за людьми,
Sort of, sort of keep an eye on.
бути уважнішими до них, захищати їх, тому що не завжди люди знають, що їм потрібно насправді.
To protect them. 'Cause they can't always get what they need. It's, it's like fix something that's not like your body.
Це неначе можливість полагодити щось більше за простий велосипед.